Четвер, тринадцяте березня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! І ця ніч для мешканців громади минула не без тривоги. Наші сили протиповітряної оборони знищили над областю один ворожий шахед. Звернень щодо руйнувань, травмованих чи загиблих не надходило, повідомили у військовій адміністрації. У Хмельницькому провели в останню земну дорогу героя Василя Тарадая. Він був родом з села Коров'є, що на Теофіпольщині, до початку повномасштабної війни. Працював трактористом в комунальних підприємствах Новоставецької і Теофіпольської громад. У березні дві тисячі двадцять третього року чоловіка мобілізували. Василь Тарадай воював у лавах сорок другої окремої механізованої бригади. Був водієм. двадцять другого січня в автівку, за кермом якої був захисник, влучив ворожий дрон. Із осколковим пораненням в голову чоловіка евакуювали у харківський шпиталь. Потім лікували у Києві. дев'ятого березня серце героя зупинилося. Воїну небесного війська навіки п'ятдесят чотири. У нього залишилися мати, дружина і троє дітей. Поховали Василя Тарадая на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.
Дуже хороша людина була. Дядя Вася – це мій дядько, його племінник. Трактористом працював в колгоспі, там у нас на Теофіпольщині. В нього є дочка, два сина. Дочка зі мною навчалася в класі разом. Воював за Україну, за, за свободу, за справедливість.
Василь потрапив в наш підрозділ, як і я, з самого початку формування нашої бригади і нашого батальйону. Це було у двадцять третьому році. Я був мобілізований в березні місяці, а він прийшов після мене. Він був водієм і бронемашини, і просто автомобіль виконував на відмінно. Був хорошим водієм, хорошою людиною, завжди був доброзичливою, помічною. Отримав поранення під час виїзду бойового розрахунку з вогневої позиції. Вивозили, він був водієм бронетехніки. І під час виїзду вже зібралися хлопці, вже мали від'їжджати, і еф пі ві-дрон якби підлетів до них незамітно і поранили їх. Їх було двоє, які вони отримали поранення. Перший не, не довезли до шпиталю, а Василь якби ще доїхав до шпиталю і певний час лікувався. Це сталося на напрямку Стариця, Вовчанського напрямку.
Понад три тисячі штрафів за неправильне паркування отримали хмельничани від початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Загальна сума сплачених коштів за правопорушення сягнула за мільйон гривень. Про це повідомив інспектор з паркування Олександр Йорданов. Також додав, минулоріч водії сплатили чотири з половиною мільйони гривень за зупинку транспорту в неналежних місцях.
Інспекторами з паркування з початку року виписано три тисячі двісті двадцять одну постанову. Загальна сума може відрізнятися, бо в нас штрафи від трьохсот сорока до шестисот вісімдесяти. Також є пільга для порушників, що порушники можуть сплатити п'ятдесят відсотків перші десять днів. Виписано три тисячі двісті одна, з них сплачено дві тисячі дев'ятсот сімдесят постанов. На сьогоднішній день кошти, які надійшли за, за штрафи, мільйон сім тисяч з першого січня. Порівняні з минулим роком тенденція та сама. В минулому році інспекціям, інспекція з паркування було виписано десять тисяч шістсот шістдесят постанов. Сума, яка сплачена порушникам, було чотири мільйони п'ятсот тисяч. Найбільш проблемні місця – це центр міста, де от йде Грушевського, Соборна, Свободи. Загалом інспектора працюють там, де найбільше, де, де є громадський транспорт.
Внаслідок ракетного обстрілу сталося руйнування приміщень, виникла пожежа, на території об'єкту залишилася нездетонована бойова частина ракети. Декілька людей опинилися на покрівлі, ще один постраждалий під завалами. Це легенда для масштабного пожежно-тактичного навчання, яке відбулося вчора на території одного з підприємств Хмельницької тергромади. Серед завдань було визначення небезпечних речовин, вилучення бойової частини ракети, гасіння пожежі, порятунок людей. Рятувальники краю відпрацювали алгоритм дій усіх підрозділів спільно з екстреними службами міста. Від навчальної практики до реальної. Вчора рятувальники ліквідували пожежу на вулиці Кам'янецька. Загорілася квартира у двоповерховому багатоквартирному будинку. Попередня причина займання – необережність під час куріння, повідомили у Де Ес Ен Ес Хмельниччини. Травмованих чи загиблих немає.
чотирнадцять жінок опановують основи ведення бізнесу на безкоштовному курсі у рамках програми «Жінки, мир, безпека. Діємо разом». Це дружини військовослужбовців, ветеранів та рідні полеглих героїв. Протягом чотириденного інтенсиву вивчають, як скласти бізнес-план, проводити аналіз ринку, залучати клієнтів та просувати продукцію та послуги. Організували навчання за підтримки Українського жіночого фонду та уряду Великої Британії. Наприкінці березня учасниці презентуватимуть свої бізнес-плани. Найкращі отримають грантове фінансування на їх реалізацію.
Я з маленького історичного містечка Меджибіж, в якому є кав'ярні, замки, магазини, але немає перукарні. Тому я захотіла відкрити невеличку перукарню. До цього я бізнесом не займалася, тому це для мене все нове, ведення документації, як правильно, з чого розпочати свій бізнес. Деякі питання, які дійсно мене цікавили по фінансам, як розподіляються фінанси на початкових стадіях бізнесу, з чого починати.
Це бізнес-курс, націлений на реалізацію якихось бізнес-ідей наших бенефіціарок. Вони прийшли до нас з ідеєю втілення бізнесу в життя, а безпосередньо наші фасилітаторки навчають їх цьому, всіх тонкощах реалізації бізнес-ідей і всіх таких підводних камнів. Тривалість курсу чотири дні офлайну, це зараз воно відбувається, і ще двадцять шостого березня буде один заключний день, на якому будуть представники даного фонду, і вони будуть тоді оцінювати бізнес-ідеї наших учасниць з можливістю далі отримати грант.
Щороку двадцять четвертого березня відзначають Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Аби привернути увагу до цієї недуги, нині в області триває місячник подолання туберкульозу. За інформацією Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, впродовж минулого року виявили п'ятсот двадцять дев'ять хворих краян. Це на шістдесят сім випадків більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому.
Захворюваність туберкульозом є, і вона не знижується, вона навпаки зростає. Краще, звичайно, йде діагностування. Наша служба теж, наш Центр контролю профілактики хвороб, теж проводить новітні методи дослідження туберкульозу. Ми використовуємо квантиферонові тести. За минулий рік ми використали триста дев'яносто шість таких тестів, сімдесят дев'ять позитивних результатів було. Хочу сказати, що туберкульоз на сьогоднішньому етапі, щоб всі запам'ятали, що туберкульоз виліковний. І тому на цих етапах, особливо в громадах, потрібно це проводити роз'яснення. Це можуть робити громади, і вони активно до цього залучаються. Громади працюють з Центром первинної медико-санітарної допомоги, з нами, з Департаментом охорони здоров'я. Тільки спільними зусиллями ми можемо ліквідувати цю недугу і не допустити розповсюдження даної хвороби.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!